Вітаю всіх! Сьогодні на огляді ось така штучка. Версія 640 Вт. Є до неї інструкція. Інструкція на польській мові. Але зараз із Google переводчиком це не являє якоюсь проблемою. Хочете англійська, хочете оце його стовпець, його параметри. Максимальний його струм зарядки 17 ампер. Він є регульований, його можна зменшити, можна збільшити. Ну, збільшити більш чим 107, більш ніж 17 ампер не збільшити, а от зменшити можна. Вихідна потужність 640 Вт. Ну, далі там написано, що це 230 вольт, що це від 45 до 65 Гц. Мабуть, теж регулюється, але я не знаю. Зараз, як бачите, 50 Гц на ньому. Ну і там далі. Ну, що мені ще подобається, що в нього можна регулювати напругу, до якої потрібно заряджати акумулятор, напругу, до якої буде розряджатися акумулятор. Звісно, у таких собі від 9,5 і більше вольт це розрядка його там. Максимально там, не знаю, щось 11 чи що. Чи 11 навіть з гаком. А мінімально 9,5. Ну, тобто, під який акумулятор ви там вже собі приспособите. Ну, я вважаю, що це дуже зручно. Зараз увімкнене освітлення і перекачка на опалення. Це все вкупі, як бачите, 118, 119 майже ватт. Зараз вмикаємо оцей ось тен. Дивимося, що буде. Не подумайте тільки, що це моє опалення таке цим теном. Це тільки для експерименту. Дивимося. Зараз навантаження 662 Вт. Зараз лякаю сусідів, повключав усе освітлення, що в мене є у хаті. А щоб ви розуміли, зараз у нас відключення електрики. Тобто це переляк і збентеження. <laughs> Зараз з перекачкою в місті усе освітлення у мене бере, як бачите, 200, ну, почти 12 Вт. І знову вмикаємо цей тен. Як бачите, світло не пропало. Кулер запустився. Що там показує? О, показує, що в нас щось показує. А взагалі-то в нас нагрузка 670 Вт. Що він у нас показує там? А, у нас показує, що в нас акумулятор розряджений. Ну, вимкнемо, не будемо тероризувати його більше. А що там? О, з акумулятором тепер ніби все порядок. Ну, вибачте, акумулятор у мене не дуже свіжий. Таке, яке є. Увімкнувся мій холодильник. Щоб ви розуміли, він інверторний, тобто запуск у нього доволі легенький. Дивимося, що тут показує. Ну, поки що із навантаженням там щось не склалося. Не показує воно там ніякого навантаження. Зараз включена перекачка і включився холодильник. Бачимо, бере 170, 160, 170 Вт. Це зараз усе у мене бере. Ну, це освітлення. І, ну, в коридорі, там ще біля холодильника теж освітлення. Зарядне увімкнуте на УПСО, на цього, на те, що в мене там на інтернет стоїть. Ну, таке. Таке сяке. Пробував запустити через нього свого старого холодильника. І, мабуть, не вистачає акумулятора. Тухне. Старий холодильник, правда, я списав із-за того, що він був багато електрики жрав. Старий холодильник, щоб ви розуміли, далеко не інверторний. Це ще Норд старий такий. Зверху морозилка в нього така була. Списаний. Оце ось таблиця настройок. Дивіться, як хочете, можете робити скріни, тоді переводити з польського.
Всі ці параметри виставляються в цьому меню. Дуже зручно, що мені сподобалося, що виставляються параметри. Ось найнижча напруга, до якої працюватиме. Ну, я зараз поставив 9,5 вольт, бо в мене і так воно, ну, холодильника не вдавалося старого того запустити. То я поставив найменшу напругу, але все рівно не запустив. Акумулятор, видно, падає, та і все. Ну, потужність, я вам скажу, це дуже велика. Ось ради цікавості, зараз на цій потужності ми подивимося, скільки бере. Ось я знову увімкнув тена, як бачите, 670 Вт. Поки що ще не матюхається на розряд. 95 ампер. Ви розумієте? Тільки не кажіть мені, що в мене кліщі не міряють постійного струму. Міряють у мене постійний струм кліщі. Все нормально. Був огляд на кліщі. Як хочете, заходьте подивитись на мій канал. Знову ввімкнув кліщі. Як бачите, я з фонариком зараз. Зараз заміряємо холостий ход його. Вимикаю освітлення. Ну, все. Все навантаження вимкнув. Щось там єле-єле світе. Як бачимо, 0,8 ампера. Зараз перемкнемося на більш чутливіше. Обнулив. Дивимося. 900 міліампер. 900 міліампер. Ну, це до ампера, коротше говоря, його холостий. Нічого зараз не підключено. Тільки сам він. Так що майте на увазі, що сам він бере 900 міліампер. Відразу ж хочу сказати, що він має в дійсності синусоїду. Ну, можливо, до неї можна трішки якісь там претензії мати, але я вам скажу так, що 99% приладів цього навіть не почують, що там вона чуть-чуть має якісь відхилення. І в мене зараз загалом увімкнуто не активна, а ну, така брудне навантаження у вигляді Імпульсних блоків живлення. В лампочці також імпульсні блоки живлення, і в мене зараз оце воно все увімкнуто. Увімкнуто також зараз насос перекачки на котлі, на системі опалення. Як бачимо, все доволі, доволі непогано. Не ідеально, але 100% працюватиме. Так, дивимося. Зараз у нього вихідна напруга 228 вольт, 50 Гц. Все. А що нам ще потрібно? Ось з'явилося світло, я увімкнув вже його. Ну, то в мене було в цю розетку увімкнуто від нього, а тепер він ввімкнутий. Тобто в мене з'явилась напруга. Ви, звісно, можете цю конфігурацію зробити по-своєму, наприклад, зробити з нього там, що у вас там буде заживлено від цих розеток. Наприклад, ну, освітлення, наприклад, і, наприклад, насос. Або ще й холодильник. Від цих розеток, наприклад, заживлено, ви можете постійно його включити на ці виходи, і постійно будуть живитися від цього виходу у вас ті прилади, що ви підключите сюди. Він автоматично перейде, якщо акумулятор буде підключений, він автоматично, якщо ось я вимкну зараз його із розетки, тобто пропала напруга, він автоматично перемкнувся і зараз показує вас, що він живиться з акумулятора. У вас. Ну, зараз на даний момент у мене нічого не ввімкнуто, то він і не показує нічого, ніякого навантаження. Вмикаємо його, слухаємо уважно. Зараз я увімкну. Чуєте? Спрацювала релюшка і він перемкнувся. Тобто нема нічого дивного тут у ньому. Як звичайний УПС працює, але тільки від зовнішнього акумулятора. Ну, акумулятор йому потрібен, так, ну, бажано чим помощніший. Як в нього зарядка розрахована на 17 ампер, ну, тобто можна і 170 ампер годин ставити акумулятор свинцевий. Ага, то я ж увімкнув розеточку і, як бачимо, йде зарядка. Зарядка акумулятора. Ось воно там.
Така схемка намальована, що увімкнулося у вас із цього перемкнулося із живлення у вас на розетку вихід іде зараз те, що входить у вас, те й вихід на розетку йде. І йде зарядка акумулятора. Зарядка акумулятора, як я вже й казав, регульована. Ви можете відрегулювати її по своєму акумулятору. І чи ви його там на повну будете розряджати, чи не на повну, то вже ваше діло. Ось така цікава штука. Це вона не моя. Мені її дали на огляд і можливу зйомку ролика про це, щоб я подивився, поганяв його по параметрах. Як бачите, параметри він свої видає. Ролик у вас, ви теж це бачили. Не забуваємо ставити лайки, підписуємось, хто не підписаний. Ну і до побачення.